Добрий день, я твій тренер Юрій Єгорів, і це п'яте наше тренування. Сьогодні я покажу суперкомплекс для м'язів пресу. Тобто для прямого, щоб мати плоский, плоский живіт. Ти готовий? Готовий. Так що поїхали. Ми лягаємо на підлогу або коврик, кому як зручно. Притискаємо поперек. Поперек притискаємо обов'язково. Як перевірити? Або рука, або рушник. Бачите, рушничок вільно ходить. Вільно ходить. Коли ви притискаєте м'язи пресу, рушничок не висовується. Бачите, в такому положенні ви починаєте робити. Ми робимо 10-15 разів. Приготували. Ноги не скріщив, ножки рівно, кут 90, на видиху лікті торкаються колін. Приготувалися. Поїхали. І видих. 10, видих, 9, видих, 8, видих, 7, видих, 6, видих, 5, видих, 4, видих, 3, видих, 2 і видих. 1. Відчули м'язи? Відчули? Праву ножку опускаємо до підлоги. Ліва залишається правим ліктем к лівому коліну. На видиху. Видих 10, видих 9, видих 8, видих 7, видих 6, видих 5, видих 4, видих 3, видих 2 і видих 1. Ліву ножку клали на підлогу, праву підіймаємо лівим ліктем к правому коліну. Ще 10 разів. Готовий? Поїхали. Видих 10, видих 9, видих 8, видих 7, видих 6, видих 5, видих 4, видих 3, видих 2 і видих 1. Повільно, без різких рухів. Зараз у нас буде статичне навантаження. Тому що я, як професійний тренер, вважаю, що повинна бути як динаміка, так і статика. Приготувався. Головне приступати до наступної вправи, коли ти відновив дихання і відчуваєшся добре. Відчуваєшся добре. Але є маленькі аспекти. Якщо ти маєш болю в попереку, дуже обережно буде статичне навантаження. Зараз ми ручки, ножки підіймаємо обережно. Якщо болить поперек, руки кладеш під сіднички, підіймаєш тільки одні ножки. І ми будемо тримати 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільний видих. В цьому положенні ти не крутиш головою ні праворуч, ні ліворуч, нікуди. Тримаєш все рівно. Якщо було це легко, Ти витягуєш руки рівно. Підіймаєш і ручки, і ножки. І ще тримаємо 10 секунд. Готовий? І 10, 9, 8, 7, 6, дихай, 5, 4, 3, 2, 1. Повільний видих, як самопочуття. Тобто ми зробили як динамічне навантаження, так і статичне. Тисни лайк, якщо сподобались ці вправи. І багато хто питає, як прибрати живіт. Є ли така вправа, одна така супер вправа, яка прибирає живіт? Ха. Є, звичайно. Я, як тренер, <laughs> можу показати цю вправу. Показати? Показую. Це комплекс вправ. Комплекс вправ. Це збалансоване харчування на першому місці. Достатнє споживання води. Силове навантаження. Кардіо навантаження. Дихальні практики. Стресостійкість. І багато-багато різних вправ, які покращать твоє самопочуття. Якщо хочеш зробити себе кращу версію, записуйся на моє онлайн-тренування. Переходь за посиланням, став лайк, підписку, поширюй це відео і бажаю всім вдалого дня. З вами був ваш тренер Юрій Григор'єв.